Канал Куку UA представляє. Привіт! Мене звуть котик Мур. Разом ми будемо вчити циферки, зможемо рахувати, пограємо і дізнаємося багато нового та цікавого. Сім на вигляд, як кочерга. У неї одна нога, але вона особливий випадок. Так мила, ще й співуча. Ноток сім всього є в світі. А якщо ширше зазирнути, сім небачених чудес. Кажуть, що сім небес, сім на веселці кольорів. Вивчити їх всі готовий? Сім в тижні різних днів. Повтори-но їх скоріше. Так, ось перший понеділок. Він вже зовсім не ледачий. Вівторок, два і три середа. Що ж йде далі, знаєш, так? Ось четвер йде, чотири. П'ятою п'ятниця є в світі. Шість субота. Ось же диво, а сьомий день неділя. Ух ти! Ми вивчили нову цифру, повторили дні тижня. Тепер потрібно трошки порахувати. Подивися уважно на картинку. Потрібно знайти стежку, на якій тільки циферка сім. Подивимося, де ж знаходиться ця стежка. Ось вона, дивись. Ти молодець, був дуже уважний і зібраний. У Білосніжки в одній відомій казці було багато друзів-гномів. Подивися на екран і порахуй, скільки ж гномиків було в казці. Правильно, у Білосніжки було сім друзів-гномів. А у тебе скільки є друзів? Чи зможеш ти порахувати? Я радий, що ти продовжуєш вчити разом зі мною циферки. Бувай, до нових зустрічей!